Вінницький окружний адміністративний суд в складі головуючого судді Дончика, за секретаря судового засідання Медвідь, представника позивача Мусіровського, розглянувши в відкритому судовому засіданні адміністративну справу за позовом краєвого товариства Вінницький козацький полк імені, імені Івана Богуна до Державної організації Вінницька обласна державна телерадіокомпанія «ВІНТЕРА» про зняття дій протиправне зобов'язання вчинити певні дії, постановив адміністративний позов задовольнити, визнати протиправні дії Вінницької обласної державної телерадіокомпанії «ВІНТЕРА» в частині надання в повному обсязі відповіді та документів за запитом про доступ до публічної інформації, викладені у запиті від четвертого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого року номер тридцять два. Зобов'язати Вінницьку обласну телерадіокомпанію «ВІНТЕРА» надати інформацію, що викладена у запиті від четвертого нуль шостого п'ятнадцятого року номер тридцять два, в тому числі. Копії меморіальних ордерів номер три накопичувальної відомості руху грошових коштів спеціального фонду в органах Державної казначейської служби, установах банків за дві тисячі тринадцятий — п'ятнадцятий років. Копії меморіальних ордерів номер чотири накопичувальна відомість за розрахунками з іншими дебіторами за дві тисячі тринадцятий — п'ятнадцятий роки. Копії укладених договорів суб'єктом виборчого процесу про надання ефірного часу на обласному теле-, телеканалі В Д Т для проведення передвиборчої агітації за період дві тисячі дванадцятий — п'ятнадцятий років. Стягнути з державного бюджету України на користь краєвого товариства Вінницький козацький полк імені Івана Богуна судовий збір у розмірі вісімдесят гривень. Постанова суду першої інстанції набирає законну силу в порядку, визначену статтею двісті п'ятдесят чотири КАС України. Відповідно до статті сто вісімдесят шість КАС України, апеляційна скарга на постанову суду першої інстанції подається протягом десяти днів з дня її проголошення. В разі застосування судом частини третьої статті сто шістдесят цього кодексу апеляційна скарга подається протягом десяти днів з дня отримання копії постанови. Копію постанови повного обсязі сторони можуть одержати двадцять восьмого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року. Суддя підпис. Зрозуміло судове рішення, порядок строків оскарження, судове засідання оголошено закінчено.
Так, ваша честь.